Як жити життя, знімати контент і при цьому робити багато грошей. Всім привіт, мене звати Анна Митрофанюк і ви на моєму ютуб-каналі. Якщо ви дивитесь це відео, скорше всього у вас стоїть питання, як вести той Інстаграм, як ставати тим е, особистим брендом і при цьому е, це не робити в десятій ночі, тому що цілий день було всього-всього багато, як рости системно і як при цьому там, да, не вигорати і не, і не випадати. Для кого взагалі буде корисне це відео? Для тих, якщо ви хочете, в принципі, почати вести блог і думаєте, де взяти час, тобто у вас нема структури оцього планування. Е, якщо ви це робите нерегулярно, знову ж таки, я покажу, як я це, в принципі, систематизую. І якщо ви хочете йти в масштаб, але у вас е, нема того розуміння, де взяти на це час. Ну і елементарно, якщо ви хочете мати, в принципі, час на хоча б на щось, окрім блогу, там, да, тобто ви просто експерт, не зашитий в блозі і хочете мати життя. І так, є взагалі два варіанти контенту. Є перший варіант, це коли ви просто в тривозі, такий запарений, у вас постійний хаос, ви зранку прокидаєтесь, боже, треба зняти сторі, що зняти? У мене на початку так було, я там вставала в сьомій ранку, тому що в дев'ять треба зняти контент. Не треба. Ми, ми виставляємо контент тоді, коли ми є. Ми не заручники Інстаграму і сторіс, да? І він, він, ви тривожитесь, знімаєте, зняли той рілс, він набрав три, три перегляди, нічого не приніс, а ви, ви потратили на нього, там, не знаю, там, два, два дня. При цьому ноль грошей. Зрозуміло, що при такій стратегії далеко взагалі ніхто нікуди не заїде, і при такій стратегії взагалі там, да, от, важко жити, важко бути в якомусь такому щасті, дзені. А є інша, інша категорія людей, людина плану, у неї є гроші, в неї є час, і в неї є якась така впізнаваність, і вона постійно-постійно росте. Що можна сказати? Скорше всього, ти подумав, ні, я і планування – це взагалі, взагалі не моя тема. Що треба знати про мене? Мені тридцять один рік зараз, скоро. тридцять один рік, і до двадцяти п'яти років я думала, що я лінива, що я не вмію планувати, і взагалі все моє майбутнє, там, да, єдиний формат мені мати якусь там нерухомість, приписку в Одесі, це просто вийти удачно заміж. Там, да, я живу в Одесі, але сама з, з Чернівців. І я думала про себе в такому форматі. І е, потім в якийсь момент я зрозуміла, що, в принципі, по факту мені просто треба навчитися, не то, що навчитися, а взяти своє життя під контроль, налаштувати його. І я почала вчитися. І саме тут, да, саме в цьому відео, я просто вам передам свою таку авторську методику планування. Я передаю їм всім своїм учням. Мої учні інстаформули, це мій курс по продажу в Інстаграм, там, да, вони, ну, типу, вони реально роблять класний контент, вони не витрачають всю життя на блог, вони цього обучилися, так, да, і далі якби, да, поєднують, не випадають. Що треба знати, в принципі, про мене? У мене взагалі є п'ять площадок. Є Інстаграм, який я регулярно набираю підписників. За останній рік я набрала більше сорока п'яти тисяч підписників. У мене є два телеграм-канали, один більш такий про Інстаграм, другий більш про мислення, є Ютуб. Да?
І, і в принципі, я ще розвиваю ще одну площадку, таке як впізнаваність, там, да, тобто в конференції різні і так далі. Як я це, в принципі, все роблю? Розумієте, що я не сижу зранку до вечора в Інстаграмі, там, да, розумієте, що я не сижу зранку, там, встала в сім і, і там це все викладаю. По-перше, я планую, по-друге, у мене вже є команда. Але я не починала з формату всі п'ять площадок. Я навіть в Інстаграмі починала з того, що спочатку сторіс, потім пости, потім рілси, потім телеграм-канальчик десь колись, потім ютубчик, і це я розтягнула на два з половиною роки. І з часом воно все просто накопичилося там, да? І вдалося все розвивати. Тому якщо ви одразу, знаєте, є така категорія людей, які все, з понеділка почну життя, почну зранку вставати, робити медитації, читати книжки, пити е, теплу воду натощак, знімати контент, рілси, і вони в середу вже здулися. Чому? Тому що не можна за один раз поміняти все. Ми йдемо step by step. Є взагалі таке правило дванадцять відсотків новизни. Щоб наша психіка нормально до всього підлаштовувалася, то в місяць ми відносно минулого додаємо тільки дванадцять відсотків новизни. Тому не дай Боже вам зайти в ноги, з ноги в інфобізнес, знімати все підряд. Так не треба, якщо ви хочете довгостроково рухатися. А ще також один факт про мене, там, да, е, я от, знаєте, на ринку інфобізнесу, якщо ви там уже не новачок, то є така штука, що ти запускаєш курс, два місяці ти просто пашеш, потім ще два місяці ти ведеш, е, ти втомлена, вигорівша, ти вже не хочеш ні людей бачити, взагалі нічого не хочеш. Навіть якщо ви наставництво проводите, у вас може бути такий формат. Або ви ще працюєте з людьми в особистій роботі, які вам, ну, не то, що неприємні, ви би там... <laughs> Ви би з ними там, не знаю, як то кажуть, голодний рік за мішок з картошкою там, да? У мене інший підхід до життя і підхід до блогу, і підхід, в принципі, до роботи. От, наприклад, восени я запустила курс, там, якщо з допродажами, взагалі майже під сто п'ятдесят тисяч доларів. І я запустила курс і полетіла на острова жити, а не в телефоні сидіти. Навіть там перших два тижні я кажу, все, я вже не можу просто нічого не робити, мені треба щось робити, там, да, щось треба робити. Постійно після запуску, запуску курсу я відпочиваю. Насправді, це, це такий... Е- бажаний, бажаний результат будь-якої людини, яка веде Інстаграм, там, да, не бути просто повністю от, от так, от, знаєте, от так от сидіти в ньому. Тому, е, якщо ви хочете цього навчитися, вам до мене. І перше, з чого я починаю, це з того, що є блокнот. Я не, не планую якихось Excel, ну, там, Excel-таблицях, я взагалі таблиці не люблю, я не планую якихось таких м- додатках платних і так далі. Я йду за дідовським планом. Я це роблю в блокнотику. Я люблю блокнотики в різних там, да? Хто, до речі, у вас теж чоловік блокнотик, обов'язково пишіть тут в коментарях, мені дуже приємно, коли ви пишете, і якщо ви ще підписуєтесь, ставите лайк відео, просто вам one love. І блокнот – це можливість стати в метапозицію Бога, тобто коли ви дивитесь на своє життя зі сторони.
І я свою таку авторську методику випрацьовувала якийсь певний час. Тобто вона не займає там е- цілий день, вона займає, може, там в тиждень займає десять хвилин, щоб побачити, запланувати. Там раз в рік я планую своє там теж життя там глобально, раз в три місяці там дивлюсь, коректую плани. І кожен день, ну, може, там, ну, пару хвилин воно займає. Тобто все, що треба знати вам про планування, це має бути просто і це має бути легко. Давайте поїдемо, я зараз наглядно, повністю по схемки покажу, як планувати і контент, і при цьому не забувати про своє життя. І так, я пишу собі список задач на день. Е, наприклад, є понеділок, да, тобто я, там, наприклад, аналізи, сніданок десь Сашу, там, кіно, тренування під питанням, не знаю, піду, не піду, е, лазер записатися, там, да, тобто, і там виставити кейси. До чого я? Я не пишу е, свій графік із розряду сім вісім нуль нуль проснутися, вісім дев'ять нуль нуль поснідати, дев'ять одинадцять нуль нуль там то зробити. Я поясню чому. Тому що це таке задротство, як на мене. Ви тоді стаєте заручником цього планування. Планування має дати вам розв'язати руки, а не має вас сковувати. І коли ви, наприклад, робите це, там, ну, от поставили з сьомої до дев'ятої години, вам треба прокинутись, зробити там медитацію, зробити там то-то, то-то, а вночі прильоти. Ви там, наприклад, з Одеси, як я, да? Вночі прильоти. І ви не спите. І ви засинаєте, умовно, там, в четвертій годині ранку. І, або ви просто погано спали. Ну, ну, по-різному буває, життя живемо там, да? І ви прокинулись не в сьомій, а ви прокинулись в дев'ятій. І ви вже заходите в свою нотатку і такі, блін, галочку не ставите. А взагалі то це е, е, науч, науково підтверджено, коли ви ставите галочку, у нас виділяється ендорфінчик, там, да? Галочка, галочка. Тому я не ставлю собі такі задачі, як поїсти, там, зробити зарядку, наприклад, там, написати свій щоденник, попланувати. Такі задачі я не ставлю. Я ті задачі ставлю, вивалюю з себе з голови, які перше мені треба не забути, наприклад, там, прийти на якісь конкретні зустрічі, прийти там в студію, прийти на консультацію, там мастермайнд провести. Тобто то, що я маю бути вчасно, тобто там, де я не можу провтикатися по часу. І друге, я записую такі, які я просто можу випасти з поля зору. Наприклад, там аналізи можу забути здати, там, да, там, за лазер можу забути записатися. Там, да. Наступне, є в мене таке поняття, як підвішені задачі. Це теж must have для будь-якої людини, для того, щоб мати енергію. Я взагалі на всіх своїх курсах м- даю всім своїм учням, навіть по інстаграму, там, да, курс в мене є по інстаформ, інстаформула — це по інстаграму, як вийти на сто тисяч в місяць, якщо тебе дивиться сто людей. І я е, завжди їм кажу, що, е, друзі, е, для того, щоб мати куди впихнути нову інформацію, треба щось звільнити. А у вас в голові куча інформації. То зробити, то зробити, курс подивитися, курс то, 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 от, от так от. І знаєте, от як є комп'ютер, і в нього дуже багато вкладок. Safari відкрили там, да, і в нього багато вкладок. Він починає підгружатися. І от коли у нас все в голові, а не в блокнотику, там, да, от не, ну, там, якісь от не виписуємо, ми починаємо підгружатися, ми закипаємо. І такі, боже, я нічого не зробила, я закипаю. Тому ми вам, моя вам порада, Берете підвішені задачі. Тобто, що таке підвішені задачі? Це задачі, які треба по факту зробити. От, наприклад, у мене виставити п'ять рілсів з виступом. Я вклала за останні три місяці своє просування, що я зробила? Тобто, в мене були деякі конференції, я взагалі ноль контенту на цю тему виклала. Я така, так, це треба записати там, да? Далі боти підготувати, там, да, от такі-то боти підготувати, і вони по факту треба на найближчий час. Пізніше я розкажу, як про це говорити. Наприклад, там подивитися навчання, да, зробити такі-то, такі-то каруселі. Там. Наприклад, продати там десять місць. Тобто я не можу це зробити за один день, там, да, але я знаю, що мені треба глобально це зробити. Наприклад, записати п'ятнадцять Reels і поставила таймінг дві години, тобто на цю задачу. Якийсь день мені треба буде це виділити. Вот, і є оцей список підвішених задач. Там, да? Далі, що я роблю? Я виписала справи на день, от я сьогодні там, да, або там список, не або, а список підвішених задач, що в мене в голові взагалі є. Потім я собі малюю в блокноті таку табличку. Я малюю в середньому п'ять-шість тижнів, не місяць, а п'ять-шість тижнів. Наприклад, у нас сьогодні понеділок, там, да, там, і в нас сьогодні четверте число. Значить, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, тобто я розписала свій тиждень по датам. І збоку я ще лишаю одну табличку, там, де пам'ятка, тобто там я буду писати якісь свої ключові задачі. Ви можете прям ставити мене на паузу і писати це. А насправді, всі, хто додивиться це відео до кінця, ви, е, я вам дам повністю блокнот, дам, да, я повністю дам вам е, презентацію цю, ви зможете собі, ви зможете собі її скачати і подивитися. Далі в цьому блокноті я закреслюю собі там, да, чи фіксую ключові дати. Наприклад, беремо середа, да? В середу у мене зазвичай вихідні. У мене середа, субота, неділя глобально вихідні. Іноді там буває, що середа або субота, субота працюю, але глобально я стараюсь три вихідні в тиждень. Буває таке, що буває тільки один день в тиждень вихідного. Ну, все ж таки, да? Вихідні – це коли я не ставлю якісь робочі зізвони, якісь стратегічні е, плани, там, де треба багато думати там, і так далі. Можу десь колись контент поставити. Ну, глобально це відпочинок. Вот, сім'я і так далі. От середа у мене вихідний, потім неділю я поставила вихідний. Наприклад, я знаю, що у мене, да, продаж буде. В середу, четвер, другого тижня у мене буде продаж. Значить, я не можу провтикати, що? Прогрів до цього часу. Значить, мені треба перед цим виставити якийсь контент, нагадати людям, що привіт, я Аня Митрофанюк, мене можна купити. Значить, я собі планую, що в п'ятницю, суботу я це маю зробити. Як відбувається у більшості експертів? Ну, я там на тому тижні відкрию продаж, не знаю, побачу і упускаємо дні, коли у нас це має бути, упускаємо, коли у нас має бути прогрів. Знаєте, от я хочу вам навести аналогію з екзаменом в школі. Да? От ви знаєте, що у вас тридцять першого числа екзамен, травня, умовно, да? Ви ж не готуєтесь в лютому, не готуєтесь в березні, ви готуєтесь там з п'ятнадцятого травня, з двадцятого травня, так? І знову ж таки, ви би не готувалися, якби у вас тридцять першого числа не був цей екзамен. От так само, ну от доросле життя, Це про вміння брати відповідальність за свій час, за свій ресурс. От в школі ми колись отримували ці екзамени, табеля за, за успішність. А в дорослому життя табель за успішність – це вміння створювати актив. А і один з цих активів – це може бути Інстаграм, особистий бренд, це може бути особистий час, це може бути ви щось купили, квартирку, машинку, так далі, за рахунок того, що ви зорганізували своє життя, розставили пріоритети. Все, що я вам хочу сказати про планування. Треба вміти розставляти пріоритети. Що вам зараз важливо? Я не вірю в ідею, що за один раз можна все, все, все. От там, ну, там, жінка, у якої там є діти, чоловік, сім'я, якщо в неї ще немає помічників, інстаграм, бізнес, тренування, почитати, медитації. Знаєте, от є ця, ця пісня, типу, я в шість тридцять встала, гарно помедитувала.
Тож я в шість тридцять встала, гарно помедитувала.
Ну, типу, це, це складно, це, напевно, нереально. І на кожному етапі ми розставляємо пріоритет. Зрозуміло, що якщо у вас там грудна дитина, вона тільки народилась, ну, буде трошки неправильно, напевно, там ставити собі зараз пріоритет, ну, щось інше. Тобто ви маєте подивитися, старайтеся жити не, не на істощення, там, да, старайтеся, намагайтеся жити не, ну, типу, знаєте, не з останніх сил. І от планування вам цьому допоможе. Ви будете бачити, скільки, що і коли у вас, коли який у вас час. От, наприклад, якщо я в неділю не зроблю вихідний, а в понеділок у мене прямий ефір, вівторок у мене записи рілсів, ну, окрім там консультацій і так далі, і справ особистих. Потім у мене продаж, я злию всі стратегічні задачі. Я їх просто не прийму, тому що в неділю, наприклад, з суботи на неділю я буду бухати до ранку, <laughs> ну, умовно там, да? Або я там в неділю не піду в зал, не піду на масаж, або я там буду залипати в рілсах цілий день. Саме гірше, що ви можете робити. Можете залипати, але тільки в мене на страничці. <laughs> Ладно. Тобто, якщо я просто злию цей день, я не буду спати цілий тиждень, там, да, і в мене не вистачить ресурсу на прямі ефіри, на рілси і на продажі. А продажі зараз, зараз, в принципі, люди купляють у тих, у кого високий показник енергії. Ми не конкуруємо на рівні кого крутіший продукт. Ні. Ми конкуруємо на рівні в Інстаграмі, на рівні особистості, хто до кого хоче прийти, розумієте? От, типу, люди йдуть от на особистість, ось на це. І тобто я, наприклад, написала, да, от собі там, я стараюсь, там, кажу, знову ж таки, там п'ять-шість тижнів наперед, але побачити глобально я собі стараюсь три тижні побачити. От там такі дні, там такі. Наприклад, я знаю, що тут в мене день народження, там, чи у мого там, не знаю, у моїх друзів день народження. Все, хрестик, я там на дні народження, ну там від, написала. Або тут я їду кудись в дорогу. Я не ставлю на дорогу мільйон тисяч задач, і потім в мене немає інтернету, я злюся і так далі. Тобто планування вас звільняє від тривоги в принципі. Що роблю я далі? Далі я виписую, в принципі, свої задачі місяця. Я їх ділю на такий формат. Я прям так, от, так і пишу квадратиком в своєму блокноті.
Робочі, контент, особисті, поточні, глобальні. Що ми сюди можемо вводити? Там, да? Робочі – це, наприклад, там, зняти відео, провести три ефіри, прописати прогрів, навчання двадцять уроків, там, подивитися, да? І записати вебінар. Тобто це робочі мої задачі, які потрібно зробити. Це не за день, а це за місяць. Далі у мене є контент. Я знаю, що мені треба п'ять днів вести сторіс, наприклад, зняти там три рілса і написати там два пости е, каруселі. Да? Особисто, наприклад, це там хімчистка, задача провести там за місяць там десять-п'ятнадцять тренувань, записатися на танці, е, там, да, купити плаття і так далі, і так далі. Там, да. Потім є поточні. Поточні – це, що таке поточні і глобальні? Це ті задачі, які, в принципі, треба зробити, але вони не мають якогось дедлайну. Наприклад, що це може бути у мене там, да? Вони стосуються як і роботи, так і життя. Тобто це такі, знаєте, задачі не туди, не сюди, тобто не знаєш, куди їх відправити. Там, да? Наприклад, замовити клінінг. Тобто, якщо я, в принципі, сьогодні не замовлю, ну і що, я два дня ще не побуду там з безпорядком, да. Ну глобально їх треба зробити. Оплатити там комуналку, або там записатися до стоматолога, там зробити зум зі своєю командою, там, да? Зробити там зум з клієнтів, записати бонусне там якесь відео, яке хочете, записати якийсь там лід-магніт, наприклад, купити подарунок, організувати. Ну, тобто це щось, м- подивитися, дати відпустки, подивитися там квартиру, ну, от такого плану, відвести машину на техогляд. Тобто це задачі не срочні, не, ва-, не термінові, не важливі, але глобально на них треба направити фокус. Особисте – це там, там, де ми виділяємо час на себе, піти на танці, тренування, на масажик, там, да? Ну, такого плану. Контент – це те, що треба знімати, і робочі – це наші, наша відповідальність. І от коли ми сідаємо планувати, коли ми сідаємо планувати, ми починаємо розподіляти, куди і що, і де найбільше е, людей спотикаються. Це коли ставлять на один тиждень всі задачі. Так не можна. На один тиждень ми ставимо три-чотири задачі. Якщо ви новачок, дві задачі. Якщо ви так в темі, ставимо максимум чотири задачі. І по такому принципу ми можемо прожити життя хорошо. Ми не будемо тоді випадати. По такому принципу три-чотири задачі. От, що потрібно розуміти? Стараємося там, да, от, поставити задачу і розуміти, коли ми маємо зробити цей дедлайн такого плану. Там, да. Задачі ми розподіляємо відносно того, що нам зараз важливо. Якщо для вас зараз важливо заняття здоров'ям, то у вас пріоритетні мають бути задачі здоров'я. Тобто цих три-чотири задачі вони мають бути пріоритетні по здоров'ю, зробити там аналізи, зробити там то, то, то. Но якщо у вас пріоритетні задачі це бізнес, це контент, це продажі, ви починаєте запускати Інстаграм, значить, у вас це має бути контент, навчання і так далі. Якщо у вас пріоритетні задачі, зараз запуск, значить, вам треба зняти контент, ну, там, прийти в студію, записати вебінар, так далі, так далі. Тобто, відносно того, який у нас пріоритет стоїть зараз на найближчий місяць, ми так і плануємо. Запам'ятайте одне і заспокойтеся. Нереально встигати все. От буквально на днях я говорила зі своєю подругою, там, да, вона також експерт по інстаграму, і вона каже, що я встигаю все. Я кажу, по факту всі люди встигають все.
Просто питання, у кого які амбіції, питання, у кого які пріоритети. На даному етапі ви встигаєте все, що вам пріоритетно. Но якщо ви хочете іншого результату, поміняйте пріоритети. Якщо вам цього мало, почніть качати в собі оце, ну, от, розширювати себе внутрішньо, фінансовий об'єм розширити, своє мислення, йдіть до тих людей, у яких є, дивіться правильні подкастики. Там, да? І якщо ви розумієте, що ви хочете розвинути Instagram, прокачати контент, там, да, от ви хочете е, прям вирости в цьому, я вам дуже сильно раджу подивитися відео у мене на Ютубі, як вийти з нуля на сто тисяч гривень без вкладень, без продуктової лінійки, без досвіду в бізнесі. Обов'язково подивіться це відео, і після цього відео вам буде чітка схема, як почати робити великі гроші в Instagram, що, от там, перш, перший крок, другий крок, третій крок. І відносно того, як заробляти гроші, ви можете накласти на цю схемку, да, і ви просто будете в цьому плані щасливі, задоволені і, в принципі, дуже-дуже багаті. Ну і глобально, якщо у вас є намір розвивати свій Instagram, ви хочете е, створити свого блогу систему, ви хочете її запустити, ви хочете зробити блог своїм е, таким регулярним е, з джерелом доходу, я вас запрошую на інстаформулу. Це курс по масштабуванню е, свого особистого бренду, про те, як заробляти системно гроші, про те, як створити продуктову лінійку, як налаштувати систему, як заробляти на сторіс, як набирати безкоштовну аудиторію тисячами. Інстаформула, я вас чекаю, заповнюйте анкету в, е, прямо під цим відео. Вас вона ні до чого не зобов'язує, але анкета – це найменша ціна, найбільше бонусів. Ну і, відповідно, да, моя команда з вами зв'яжеться, розкаже. Одразу кажу, у нас немає агресивних продаж, ніхто вас не буде замахувати, казати, там, да, тобто там, дзвонити по десять разів ніякому випадку, команда вам напише, запро-, скине вам програму, там, да, і проконсультує, чи, в принципі, е, да, вам підходить така програма, чи ви, в принципі, по адресі. І після заповнення анкети ви отримаєте доступ до повністю конспекту з цієї лекції, де ви зможете просто взяти, перекопіювати собі там, да, і почати жити своє життя по плану. Чекаю вас на інстаформулі, чекаю вас в коментарях, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь, пишіть мені в директ, директ я читаю самостійно. Ну і, відповідно, буду вам дуже вдячна за там лайки і е, підписку. До зустрічі!